Громадська організація «Енергія перемоги» щомісяця опрацьовує більше 40 звернень, які надходять від військових частин, де служать працівники Рівненської АЕС та жителі Вараської громади. Бійці на передовій дуже потребують допомоги і підтримки, тож атомники вкотре передали необхідне військове обладнання задля якісного та оперативного виконання бойових завдань.
Передали волонтерську допомогу на суму 1 мільйон 227 тисяч 510 гривень 48 копійок. Передавали і коптери, і рації, і тепловізійний приціл, і прибори ночного бачення, старлінки, і повітряні нагрівачі. І хлопці просили це тепловізійні коптери, два штуки, які поїхали зразу на передову, тому що це була нагальна така от потреба.
Обладнання було закуплено за кошти, які зібрали в межах щомісячної патріотичної благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ», а саме 3% від посадових окладів атомників РАЕС у листопаді. Цього разу вдалося задовільнити запити 11 військових частин.
Військова частина, де проходить службу мій син, звернулася з проханням до громадської організації «Енергія перемоги» з проханням закупити їм <clears throat> для більш ефективного і надійного несення служби, виконання бойових завдань тепловізійний приціл. З цим завданням, зверненням громадська організація справилась на відмінно, в короткі терміни.
Були вже неодноразові запити від рідних, близьких моїх, які зараз захищають нас на сході. Ось вони вже там з самого початку, добровольці. З вдячністю ми отримали коптер. Хлопцям зараз буде він дуже допоможе, тому що ситуація дуже складна у них. І вони просили дуже подякувати всім, тому що все-таки вони відчувають цю допомогу.
Вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює нашу незалежність, кажуть волонтери. Протистояти ворогові складно, тому підтримка у тилу – це невід'ємна частина великої справи, справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави.
Звернень більше, запити великі, речі ці дорогі. Тому нам потрібно всім об'єднуватись, всім працівникам атомної станції. Чекаємо підтримки людей, підтримки працівників атомної електростанції. Допомагаємо максимально швидко і максимально ефективно.
Також хотів би наголосити, що приймайте участь у всіх заходах ГО «Енергія перемоги». Це вкрай важлива місія кожного з нас і нехтувати нею ніяк не можна.
Допомагаємо всі, допомагаємо постійно. Без нашої єдності їм дуже важко буде. І до перемоги разом.
Дякуємо нашим захисникам за їхній патріотизм та самовідданий захист батьківщини. Завдяки їхній мужності та стійкості вже майже 2 роки Україна протистоїть ворогові, а наш обов'язок – робити усе можливе, щоб допомагати їм виборювати перемогу. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».